Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку про маленького пегаса і як він знайшов свою внутрішню силу. А ти поки підпишись на мій канал, щоб не пропустити нових казок. Жив одного разу на світі маленький пегасик на ім'я Скай. Він був найменшим і найслабкішим пегасом серед усіх своїх товаришів, і тому його часто дражнили і ображали. Але Скай не засмучувався через це. Він завжди був веселим і життєрадісним. Одного дня, коли всі пегаси вирушили на небесну гору, щоб показати свої найкращі трюки, Скай залишився сам у своєму гніздечку. Він був занадто малий, щоб літати так високо, і йому було сумно залишитися самотнім. Але раптом Скай почув дивний голос, який викликав його до себе. Він вийшов з гніздечка і побачив красиву стару пегасиху, яка сиділа поруч із ним. «Скай, я знаю, що ти дуже хочеш літати так високо, як і твої товариші», – сказала стара пегасиха. «Але ти не повинен бути, як усі інші. Щоб бути великим і могутнім. Щоб знайти свою силу, тобі потрібно знайти свій власний шлях». Із цих слів Скай зрозумів, що він повинен вирушити у подорож, щоб знайти свою силу. І він почав свій шлях через ліс, зустрічаючи на своєму шляху різних тварин, які допомагали йому у важких моментах. Після довгої дороги Скай дістався до вершини гори, де він знайшов стару мудру пегасиху, яка дала йому нову силу. Тепер Скай був не тільки найшвидшим і найгнучкішим пегасом усієї гори, але і був найщасливішим. Він повернувся додому, щоб показати свої нові здібності і свою нову силу товаришам. А коли вони побачили, як він літає високо у небі, вони були дуже здивовані і заздрили йому. «Як ти зміг стати таким сильним?» – запитали вони. «Я знайшов свій власний шлях», – відповів Скай. «Я знайшов свою силу не в тому, щоб бути таким же, як і всі інші, а в тому, щоб бути собою». Тепер усі пегаси дивувалися Скайові і відчували повагу до нього. Вони зрозуміли, що кожен із них може знайти свою власну силу, якщо вони будуть слухатися свого серця і знайдуть свій власний шлях. А з того дня Скай став лідером пегасів і навчив їх, як знаходити свою внутрішню силу та стати кращими вершниками.